Шукали майже тиждень. Поліція знайшла батька третього члена родини, яка трагічно загинула у водоймі на Полтавщині. Правоохоронці виявили тіло чоловіка сьогодні, близько 12-ї, у річці Ворсклі неподалік села Старі Санжари. До пошуків залучалося більше 100 поліцейських, у тому числі кінологи зі службовими собаками, рятувальники, водолази, використовували квадрокоптери, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Вдалося встановити місце його знаходження. Безпосередньо тіло виявили неподалік місця самої трагедії, де у воду злетів з дороги легковий автомобіль, в якому потім виявили мертвими зниклу жінку і дитинку. Сьогодні тіло чоловіка дістали з води, скерували на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Наразі слідчі дії тривають, призначені відповідні процесуальні дії, і після ретельного дослідження будемо розуміти, що ж там сталося, що ж призвело до цієї трагедії.